Воїни Армії оборони Ізраїлю ліквідували в секторі Газа трьох бойовиків. Як повідомила в телеграмі прес-служба ЦАХАЛу, одним із них може бути лідер угруповання ХАМАС Ях'я Сінвар. Офіційного підтвердження поки що немає, хоча джерела медіа Sky News Arabia заявляють, що Сінвара таки прибрали. Нагадаємо, Ях'я Сінвар – останній із трьох лідерів ХАМАСу після вже ліквідованих Ісмаїла Ханії та Мухаммеда Даєфа. Він відповідав за розробку та здійснення нападу на Ізраїль 7 жовтня 2023 року, під час якого було вбито близько 1200 людей.
Тепер ми говоримо про те, що Сполучені Штати Америки тиснуть на Володимира Зеленського, аби в Україні проводилися мобілізаційні процеси, власне, з 18 до 25 років. Мовляв, самої лише західної зброї недостатньо. Про це повідомив радник голови Офісу президента Сергій Лещенко. За його словами, західні партнери аргументують це тим, що коли була війна США у В'єтнамі, туди забирали з 19 років. За словами радника керівника Офісу президента, Володимир Зеленський продовжує переконувати політиків з обох американських партій давати зброю без зміни призовного віку.
Командир 13-ї бригади «Хартія» Ігор Оболенський запропонував знизити мобілізаційний вік в Україні до 21 року. Його слова наводить «Українська правда». За словами військового, чим більше молоді відчує, що таке війна, тим легше нам буде далі.
Якщо це буде 21 рік, це буде набагато ефективніше, тому що це молодь, яка зайде, яка відчує на себе негатив цієї війни, створить професійну армію. Я випускався в 21 з інституту військового, і я вже починав свою військову службу з 21 року. Коли тобі, в цей вік ти більш осознаніший, ніж 18 років. Ти більш розумієш життя, ти більше побачив, і тим паче зараз наша молодь, да, яка вже відчула на себе ці ракети, ці шахеди.